Друзі, він отримує десять тисяч гривень. Це в середньому. Це враховуючи е, і премії, і бонус. І що по чому, скажіть? Ну, бачите.
Я вчора вечором.
Да.
Kyiv від першої особи.
Да, да. А ні, я вас не знімаю.
Так прославилась на ревізорі, не хочу.
Добре. Тут баночка, вже, мабуть, вона декілька років тут зберігається. Добрий день, а сметана в яку ціну?
Сметанка сто вісімдесят.
Друзья, всем привет, Паша на связи. Сегодня у нас на повестке дня очень интересное место, очень интересная локация, в котрій я жодного разу ще не був. Я гадаю, що воно буде не менш цікаве, ніж минуле місце, недільний ярмарок на Борисполі, котрий у вас визвало просто такий захват, що я думаю, що навіть через тиждень, якщо б я туди повернувся, вам було б дуже цікаво. Сьогодні ми теж, друзі, знаходимося в Борисполі, але сьогодні я приїхав на центральний ринок, котрий стаціонарний, котрий ем, постійний на протязі всього тижня. Подивимось, що тут є, що відбувається, що продають, що купують. Взагалі подивимось атмосферу міста Бориспіль, котрий знаходиться, ну, приблизно десь сорок п'ять п'ятдесят кілометрів від Києва. Тому, якщо ви готові приєднатися, влупіть вподобайку, палець вверх прожмите, комментарий напишите после просмотра этого видео, пристегнули ремни и погнали. Так, друзі, я знаходжусь майже біля цього ринку. Ось там от наприкінці цього будинку він знаходиться. Припаркуватися майже нікуди, але ось тільки що я тут проїжджав, є, бачите, місце. Я не буду приховувати, їхав зараз з Вороньків, село Вороньків, де збираються всі найцікавіші продавці з найцікавішими товарами Бориспільського району. Туди приїжджає Переяслів, котрий везе одяг та взуття. Ну, коротше кажучи, там ринок відбувається тільки у суботу. І якщо ви ще не дивилися, обов'язково, обов'язково його подивіться, бо це було дуже цікаво. І курки, і, і ці качки, і риба, і м'ясо, і сало, все, що ваша душа бажає, все там було. Такий чисто сільський ринок. І, друзі, поки я їхав звідти сюди, це десь кілометрів п'ятнадцять, на дорозі стояв парубок, да, пан, котрому треба було доїхати з села до Борисполя. Я його взяв, підвіз безкоштовно, трохи попитав, що, де, як. Друзі, він працює у колгоспі, він працює водієм, возить чи то сміття, чи я не, не, не зрозумів. Коротше, працює водієм. Вдумайтесь тільки, друзі, він працює два через два, тобто п'ятнадцять днів на місяць, п'ятнадцять днів на місяць, з сьомого ранку до сьомої вечора. Ви розумієте, да, масштаб?
Як гадаєте, скільки він е, получає грошей зарплатню за місяць? Друзі, він отримує десять тисяч гривень. Це в середньому. Це враховуючи е, і премії, і бонуси. Тобто я так розумію, що він працює, ну, взагалі на мінімалку. Я дум... я не міг повірити, що е, люди отримують десять тисяч гривень, це сорок кілометрів від, від Києва. Місто Бориспіль, ну, поряд з містом Бориспіль. Отакі, друзі, зарплати. Зараз попитаємо, що у нас по е, молочку. Добрий день, а в яку ціну у вас?
Добрий день. То пленка це.
Скільки?
То пленка це.
Скільки?
дев'яносто це бутилочка.
дев'яносто бутилка, це один півторачка.
Півторачка, півторачка.
А скільки молоко у вас?
А це, а це по сорок біле.
По сорок за літр, да?
Да.
Ага, дякую. сорок. А яйця в яку ціну у вас?
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять за десяток. Дякую. Ще, друзі, пригадав те, що він розповідав з цікавого, з шокіруючого е, мене. Значить, він ем, їде з села свого до міста е, маршруткою. Маршрутка курсує три рази, друзі, три рази на день. Вранці, в обід та ввечері. Три рази на день, друзі! Це, ну, це треш. Він виходить йому на сьому на роботу, він е, повинен виходити в, о п'ятій, щоб влізти в цю маршрутку, зайняти чергу, тому що вона битком, і не факт, що е, вранці ти туди можеш влізти. Е, виходить за дві години. Дві години, ну, іноді він виходить нормально, і попутка, як я, наприклад, да, його підбирає. Можна чекати, каже, може годину, може півтори години просто чекати на дорозі. Це якийсь сюр, друзі. Я не знав, що <laughs> такі маршрутки такі існують. Я кажу йому так, слухайте, ну напишіть, хай курсує частіше, бо якщо вранці люди не можуть навіть влізти, тобто попит на ці маршрутки є, і чому б не запустити більшенькі? Він каже, коли були здоровенні автобуси, да, вони забирали всіх. А зараз якісь маленькі маршрутки запустили і, коротше, ну, коротше, постійні якісь проблеми. Так, а картопля в яку ціну у вас? <coughs> тридцять картопля, банан вісімдесят дев'ять, лимон шістдесят п'ять, ківі сто двадцять. А огірки це що? Це Умань, да, чи що це?
Це рівне, а Умань ото.
Рівне. Ото Умань сто десять, а Рівне сто сорок п'ять. Так, капуста, це молода вісімдесят, я бачу, да? вісімдесят, стара сорок п'ять. Печериці від скільки? Від сімдесяти вісімдесяти п'яти. Це посадковий, посадкова цибуля, бачите, дев'яносто, вісімдесят, дев'яносто, Голландія сто шістдесят. Так, ну що, я, чесно кажучи, не зовсім розумію, як тут що відбувається. Такі лоточки, не дуже... Хоча чому?
Мені, знаєте, і лоточки теж подобаються. Козацькі напівфабрикати, до речі, в одному з наступних відео ми теж будемо дивитися на ці козацькі фабрикати. А тернопільські є у вас сушки?
Що саме? Які?
Тернопільські нема. Тернопільські сушки. Та о, ви що, казани. Цікаво, скільки коштує найбільший оцей казан. Давайте по- спробуємо вгадати. Я думаю, що гривень так, ну, півтори тисячі. Чу- Це ж чавун, да? Півтори тисячі. Давайте запитаємо. Нема нікого. Та я хотів запитати, по чому казани.
Великий?
Ага. Не знаю. А маленькі?
Самий маленький, по-моєму, тисяча триста.
Ага, то великий, мабуть, разів в десять більше. А маленький оцей от тисяча триста. Дивіться, маленький, значить, я не знаю, наскільки він, десь на чотири кілограми. Тут, ой, чотири літри, чотири літри, вісім, десять. Ну, цей, мабуть, ого-го, скільки. Добрий день. Груша сушена сто п'ятдесят. А часник це десять за штучку, да? десять за штучку. Так, печериці від сімдесяти, да? Ці теж сімдесят? Чи це дев'яносто п'ять? А, оці сімдесят великі. Зрозумів, сто п'ятдесят. А це Умань, да? Чи що це те? Рівне. Рівне. Пе- Огірки сто п'ятдесят. Так, капуста. А капуста молода в яку ціну? дев'яносто п'ять капуста, редиска вісімдесят. Так, кішміш триста тридцять за кілограм, полуниця двісті шістдесят. Це у нас, мабуть, вчорашня, то двісті п'ятдесят, трохи на десять гривень дешевше. Лохина, до речі, вісімсот п'ятдесят. Ну, як на продуктових ярмарках, вона десь так і коштує, плюс-мінус. Так, тут, от, бачите, такий павільйон овочей та фруктів. Подивимось, що по чому тут. Добрий день. Огірки в яку ціну у вас? сто шістдесят це рівне, да? О, а цей зорієнтуйте, оці солоні.
сто п'ятдесят, сто сорок,
сто п'ятдесят, сто сорок, а буряк?
вісім, вісімнадцять, сто грам.
вісім, е, вісімнадцять сто грам, так. Дякую. Полуниця. А полуниця в яку ціну у вас?
Що, двадцять п'ять гривень сто грам.
Так, це двісті п'ятдесят у нас кілограм. Ну, десь вона зараз так плюс-мінус і коштує. Добрий день, огірки, ой, огірки кажу, оці помідори зелені. сто п'ятдесят гривень. А салат? Теж сто п'ятдесят, да? Теж сто п'ятдесят. Смачного вам. Добрий день. А гостре в яку ціну?
Е, е, по десять гривень.
Чи, чилі цей? десять гривень штука.
Да.
Морква сорок, це за що? За пакетик, да?
Да, за кілограм, да, кілограм п'ятдесят, ну там менше.
А менше, тому сорок, поняв. Зрозумів, дякую.
Яйця. По чому у нас яйця на сьогоднішній день, на початок а, квітня двадцять п'ятого року? Добрий день, яйця. Дивлюсь, у вас п'ятдесят два найдешевші, а з двома жовтками бувають у вас?
Є Гулівер, но тут
Не факт, да? Ага. Це вони з двісті шістдесят сім котрі. Угу. Понял, дякую. Так, цікаво, скільки тут сметана коштує. Я думаю, що гривень, мабуть, вісімдесят, а може дешевше, може дорожче. Добрий день, а сметана в яку ціну?
Сметанка сто вісімдесят
Так, це у нас що-то шістдесят гривень, ой, кажу, шістдесят, дев'яносто гривень.
літр.
Так, а сир?
А сир сто вісімдесят теж.
Сир сто вісімдесят. А молоко? За літр?
Молочко сорок.
Лі- сорок літр. Так, м, значить, сметана у нас дев'яносто, і це, чесно кажучи, трохи мене вразило, тому що мені здається, так, а звідки я прийшов? Тому що мені здається, що навіть <laughs> на київських ринках, да, трохи воно теж дешевше. Е, Можна, ну, за сімдесят, ну, я розраховував, в принципі, десь на сімдесят, на такі, на такий цінник. Да. Тут у нас не виходить, що сметана аж дев'яносто. Збір коштів для З С У. Бачите, тут, мабуть, можна щось придбати і задонатити. Мені сказали, що оцей от павільйон кирпічний, да, цегляний, це якраз сало і м'ясо. Залишилось тільки знайти, десь тут вхід має бути. Працює він з сьомої до п'ятої, санітарний день, понеділок. Зліва м'ясо, справа квіти. Написано продукти. Друзі, зараз, щоб ви орієнтувалися, пів одинадцята, тобто десята тридцять, і я чую, що <laughs> не дуже тут, бачите, залишилося людей. Добрий день.
Добрий день.
А зорієнтуйте, що по чому у нас сьогодні сало, м'ясо, якщо є сало по чому.
А що це таке?
А це я про Бориспіль, про ринки знімаю, на недільному був.
Ой, не хочу я, щоб ви мене.
А ні, я вас не знімаю.
Я вже і так прославилась на ревізорі, не хочу.
Добре, я тільки тоді продукцію. Що от, оце у нас в яку ціну?
Вчора, вчора мужчину глядів по телевізору, Бориспольський ринок у вас.
І заодно. Да, це я був, да.
Я знаю, що так, я хочу.
Да. Бачите, бачила людина.
Ой.
Да. А сьогодні, сьогодні,
Може, може вам хай там далі
п'ятдесят одна минута там.
да.
розкажуть ті.
А сьогодні е, е, наступне буде, дивіться, Вороньків. Оце скільки тоненьке коштує?
По сто гривень, по вісімдесят, хто як?
сто гривень. Оце краса скільки?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Так, ну, ну так, щоби почеревне двісті, а оце звичайно двісті п'ятдесят, да.
Почеревина двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. Таке двісті, сто вісімдесят, сто п'ятдесят, разне сало.
двісті, сто вісімдесят і сто п'ятдесят. М'ясо.
М'ясо є і двісті, і двісті двадцять, і двісті.
От, оце скільки ж, частина яка?
На сьогодні воно вже двісті двадцять, а було сто дев'яносто на тому тижні.
Ага, поняв.
Ціна піднялася.
Ну, розумію, добре, добре. Добрий день, а ребра в яку ціну?
сто дев'яносто.
сто дев'яносто. А нога? Рулька?
Рулька, в зависимости яка, задня, передня.
Ну, от верхня, яка це? Да.
Оця сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Понял, дякую. Так, кров'янка цікавий. Добрий день. А кров'янка в яку ціну у вас?
сто шістдесят.
Так, а ви що купуєте, скажіть?
Я колбаску заказав домашню, кров'янку беру, сало беру.
Да. Ага, і, і що по чому, скажіть?
О, я вас бачила по телевізору.
Ну, бачите, да.
Я вчора вечором.
Kyiv від першої особи.
Да, да. А ну розкажіть, раз бачили, то ви, мабуть.
Ринок показував вчора.
Да, да.
Да. О, а ну покажіть ковбаску. Може, люди хай дивляться, приходять, замовляють, і все буде добре.
Шикарна ковбаса. двісті п'ятдесят гривень кілограм.
двісті. А як вас звуть?
Світлана.
Світлана. Це можна прийти, да, як пан, замовити, чи, чи краще по телефону телефонувати?
Замовити?
Ну, так, може, я заказав,
Ні, можна так.
Можна.
заказав все. Я то позавчора в четвер заказав, і сьогодні готово.
Ага. Все.
Прийшов домой, в кастрюльку кидається, минут двадцять поварив, потім на сковородку.
Але ж головне, це ж е, майже екологічно чисте, на відміну від магазинів.
Наливається п'ятдесят, п'ятдесят грамм наливається. Ну, вы выбрали, яка вам нравится.
<laughs>
Міша, я вам ось оце оставила, бо тут це не ваше замовлення.
Понял.
Вам півтора кілограмчика, а ви два замовляли.
О, слухайте, у вас, у, у, у вас об'єми, я дивлюсь, ого-го. <laughs> Два кіло.
Я с- сину на Київ отвезу собі.
А, понял, понял.
М'яса вже нема, бачите?
Ну, я розумію, вже одинадцята майже, а сало що по чому?
сто п'ятдесят, сто гривень, вісімдесят гривень.
сто п'ятдесят? вісімдесят. А оце тоненьке?
По сто, це по п'ятдесят, це по п'ятдесят.
По сто. По сто. А о котрій так, от ви кажете, м'ясо розпродали, о котрій краще приходити, щоб встигнути?
вісім, дев'ять, десять.
вісім, дев'ять, десять. Все. Це ми з вами трохи запізнили. А хоча ви замовляли, то у вас...
Я замовляв, я ще хотів м'яса, вже нема.
<laughs> Ага. М'ясо теж треба замовляти, мабуть.
Ні, ну, буває, раніше прийдете, то буде так.
Будь ласка.
Ага, понял.
То не должно.
Все, дякую, гарного дня вам. Дякую. Павільйон. Ну, да, о восьмій, о дев'ятій, о десятій краще приходити, коли воно ще є. А вже ближче до десятої, до одинадцятої воно трохи розсмоктується, тому що люди полюбляють на ринки ходити, мабуть, більше зранку, ніж з вечора. Раніше, коли їхав десь на вихідних, да, там, чи в метро, чи ще десь, дуже дивувався, коли, куди їдуть всі ці люди. А зараз сам <laughs> о восьмій ранку на ногах і їду для вас щось знімати. До речі, якщо ви, друзі, хочете підтримати мене, хочете підтримати мій канал, хочете підтримати мене, і якщо у вас є можливість для цього, то всі посилання в реквізити картки, все інше під відео буде. Кожна гривня, кожні п'ять гривень – це Додатковий бензин, додатковий стимул, щоб я кудись виїжджав з Києва та показував вам ринки такого формату, як був недільний, наприклад, на Борисполі, в Борисполі. Друзі, мені сорока на хвості принесла, що ось за вами, з протилежного боку, за нами ринок, ми вийшли, подивилися. Ну, плюс-мінус, знаєте, ну, звичайний ринок, ні більше, не менше, щось такого мега я не побачив. Але мені сорока принесла на хвості, що за вами, ось сюди, куди я йду, там розташовані саме селяни. Вони приїжджають, ну, зазвичай ближче, частіше на вихідних, і ось там от з дороги, з асфальту з чимось торгують, тому давайте глянемо, що там теж є. Так, то, то, то що то таке цікаве. Добрий день.
Щавель.
А оце що, це сельдерей, да?
Сельдерей.
А скільки коштує? п'ятдесят. А тут що у вас по чому, розкажіть?
Шпинат, щавель.
Шпинат щавель.
Шпинат молоденький, щавель.
А щавель в яку ціну?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять це оцей кульочок, да?
Да, да.
Кульочок, поняв. Дякую. Так, цибуля в яку ціну, скажіть?
тридцять гривень, отака.
Це що, кілограм... В'язанка, да? В'язанка тридцять гривень. Дякую. Ну, я зрозумів, да, кілограм. Так, це у нас десять гривень, да? А щавель в яку ціну?
Це не щавель, черемша.
А, черемша. Скільки? двадцять, да? двадцять. Ну, двадцять це дешево, тому що я купував останній раз черемшу за двадцять п'ять. Добрий день. А ну, зорієнтуйте, що тут у нас почти. Це що, варення, да?
То вишенька, це клубника.
Вишня. Скільки коштує?
Вишенька п'ятдесят.
п'ятдесят. Так, а полуниця?
А і, і це дам за п'ятдесят.
І це. У вас все за п'ятдесят, да?
Бабі. Та ні, то то.
А що найдорожче?
А що смородина, глянь, сімдесят.
Смородина? Ага, сімдесят.
А то по п'ятдесят дам сонечко.
А то по п'ятдесят. А помідора це літр?
вісімдесят. Саме дешевше в баби.
вісімдесят.
Бабі на виживання.
А ви звідки приїжджаєте, скажіть?
Із Борисполя.
З Борисполя. А, я думав, що ви звідкись.
Та ні, я, а то бере ніякі помидори.
Угу, поняв.
Свої.
Ну, вірю, звичайно. Вони виглядять як свої. Да, добре, дякую. Так, тут у нас цибуля.
Беріть, дрібненька.
Дрібненька цибуля на салат. До речі, в одному з наступних у нас буде, так би мовити, ефірів. Я перекупив кантер, да? Я купив, щоб перевірити вагу. І ви проголосували за ринок на Лісовій і за, якщо не помиляюсь, Троєщинський, щоб ми зробили закупи і перевірили, де обважують, а де ні. Так, айва сто, калина сто, калина сто, да? Яблочний щось какой-то, що-то яблучне шістдесят я бачу. Тут баночка, вже, мабуть, вона декілька років тут зберігається, п'ятдесят гривень, а може просто з льоху дістали. Так, тут у нас чорноплод сто і манго навіть є, дивіться, нічого собі. Манго сто гривень. Круто. Так, а це що калина? Калина тридцять гривень. Ось така калина. Чорноплодка. Хм. Цікаво.
Хвостики клубники, друзі. Хвостики клубники, що тільки, тільки не продають. Це ж, я так розумію, все для чаю. Шиповник, живокост, бояришник, бузина, меліса, іван-чай. А скільки чаї у вас коштують? Ну, іван-чай, наприклад. двадцять п'ять, понял. Іван-чай двадцять п'ять. А корзинка кошик в яку ціну у вас?
триста.
триста, да?
триста недорого, це чотириста, новеньке все, дивіться, які гарні.
Це чотириста. Ага. А гриби, це ваші білі?
Ой, забирає гриби вже.
А скільки коштували?
Се- сімдесят.
сімдесят за пакетик, да? А в пакетике сколько было?
Да. п'ятдесят грам.
п'ятдесят грам. Дякую. Добрий день.
Добрий день.
А розкажіть, що у вас по чому? Це що це?
Е, це оце, я забула, салат.
Оце.
По двадцять.
Салат, так, двадцять. А малина?
Сто.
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 А то острий перець, да?
Да, п'ятдесят.
Для любителів п'ятдесят.
Ну, добрий, з медом.
Для любителей. Так, а у вас що розкажіть? Так, а ну цибуля. Ой, який чесник у вас чудовий. Скільки оця
Е, я не знаю, ну я продаю три, да, три на десять.
поштучна, да? три на десять. Ага. А оце що це, шпинат, да?
А це шпінат, да, двадцять.
Шпинат. А в яку ціну? двадцять. А ви звідки приїжджаєте? Ви з Борисполя? А, понял. Добре, дякую. Гарного дня. Ну що, друзі, пройшлись ми з вами по ринку, по центральному ринку, завітали до селян, котрі поодаль від ринку стоять. До речі, той хлопчина, да, той пан, котрий, котрого я віз, він сказав, що у нього жіночка якраз отут от десь торгує. Не знаю, була вона чи ні, там редиска якась, ну така, знаєте, щоб допомогти сім'ї. Я досі знаходжусь у шоці навіть більше не від ринку, а від розмови з паном, котрий каже, що працюючи п'ятнадцять днів на місяць, із сьомої до сьомої він отримує в середньому десять тисяч гривень. Це якийсь сюр, це якийсь треш, друзі. Коротше, ви все бачили самі. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, коментарі написали. Буду вдячний кожному, хто підтримує канал. Кожна гривня, да, п'ять-десять гривень – це, так би мовити, додатковий бенз для того, щоб я їздив по цікавих локаціях, по цікавих містах. Бо, наприклад, у Воронків, куди я відправлявся, котрий ви можете побачити в минулому відео, туди обратно чотириста гривень, як з куста. Друзі, вподобайку, все знаєте. До нових зустрічей, всім пока.